Доброго дня, дітки! Сьогодні я хочу поговорити з вами про пожежну безпеку. А чи знаєте ви, від чого бувають пожежі?
Так, пожежа може виникнути, якщо гратися з сірниками або запальничками, розпалювати багаття без дорослих, включати несправні електроприлади, телевізор, праску, електрочайник. Також причиною пожежі можуть бути й феєрверки. А чи знаєте ви, що потрібно робити, аби запобігти пожежі? Вірно, потрібно дотримуватись певних правил пожежної безпеки. Ніколи і ніде не можна гратися з сірниками та запальничками. Не можна самостійно розпалювати багаття. Не можна гратися з феєрверками та бенгальськими вогнями. Не можна вмикати електроприлади без дорослих.
А в яку службу слід звернутися, якщо все ж таки трапилась пожежа? Вірно, потрібно зателефонувати за номером сто один і викликати пожежну охорону. В телефонній розмові необхідно повідомити адресу, номер під'їзду та навіть номер поверху, на якому трапилась пожежа, щоб пожежники змогли якнайшвидше дістатися до місця пожежі.
А як називається машина, на якій приїжджають пожежники? Вірно, це пожежна машина. Ця машина відноситься до спеціального транспорту, тобто транспорту, який використовують лише люди певної професії. Вона оснащена засобами пожежогасіння.
Отже, давайте уважно розглянемо пожежну машину. Пожежна машина складається з кабіни водія. Вона знаходиться попереду машини. Має прямокутну форму червоного кольору. Зверху в кабіни водія є квадратне віконечко. Позаду кабіни розміщений великий бак для води червоного кольору прямокутної форми. Машина має два чорних кругленьких колеса, розміщених внизу. Зверху над машиною кріпиться рятувальна пожежна драбина. Вона складається з двох довгеньких паличок, горизонтально розміщених, з'єднаних між собою короткими вертикальними паличками, теж червоного кольору.
За допомогою маленьких чорних паличок з'єднані між собою деталі машини, а саме драбина кріпиться до кабіни спереду та до водного баку позаду машини. Також таким чином з'єднана кабіна із водним баком. В небі над машинкою є хмарки та світить сонечко. Сама машина їде по чорній доріжці.
Сьогодні я пропоную вам намалювати таку ж машину для пожежників. Та перед початком роботи давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб наші ручки були слухняними.
Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Каже права, я главніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Для виконання роботи нам знадобиться акварельні фарби, пензлик, склянка з водою та білий аркуш паперу. Отже, малювати почнемо із кабіни водія. Я мочу пензлик в водичку і набираю червоної фарби на весь ворс пензлика і починаю малювати спочатку нижній прямокутничок. Кінчиком пензлика проводжу дві лінії горизонтальні, з'єдную їх між собою і обережно зафарбовую, не виходячи за контур. Далі я намалюю віконечко в кабінці. Наступне, що я буду малювати, це бак для води. Трошечки відступаю місце від кабіни і малюю вертикальну лінію такої самої довжини, як і кабіна. Далі малюю дві горизонтальні лінії однакової довжини. З'єдную їх між собою і обережно зафарбовую, не виходячи за контур. Далі я буду малювати пожежну драбину. Кінчиком пензлика малюю дві горизонтальні довгі лінії. З'єдную їх між собою коротенькими паличками. Далі нам потрібно, щоб машина трішки присохла, тому ми зараз намалюємо сонечко та хмарки. Я змиваю червону фарбу з пензлика і набираю на весь ворс пензлика жовтої фарби. Зверху малюю жовтий кружечок.
Обережно зафарбовую, не виходячи за контуру, і малюю промінчики. Це наше сонечко.
Далі мию пензлик, набираю синьої фарби і в довільній формі малюю хмарки.
Тепер наша машина підсохла, можна намалювати колеса. Я змиваю синю фарбу, набираю чорну на весь ворс пензлика і малюю кругленькі колеса під кабіною водія і одне колесо позаду баку для води внизу. Обережно зафарбовую, не виходячи за контур. Мені залишилось лише домалювати чорну дорогу. Набираю на весь ворс пензлика водички, набираю трішки чорної фарби на весь ворс пензлика, малюю чорну дорогу. Ще залишилось домалювати кріплення. Ну, набираю на кінчик пензлика чорної фарби і малюю кріплення між частинками машини. Ось така машина в мене сьогодні вийшла.
Ви сьогодні всі були великі молодці, адже гарно попрацювали, пригадали правила пожежної безпеки. Нагадайте їх ще й своїм друзям. А я буду чекати на фото ваших робіт у нашому вайбер-чаті. До нових зустрічей!